Вау, вау, вау! Секретний ключ на одинадцятій двері. Вау! Крутий момент. Ага, що? Фігура пішла до мене? Фігура ходить без звука? Фігура. Фігура, будь ласка, ні. Ні! Чого вона сюди пішла до мене? А, ніч! На першій двері. Ага, що дві штуки? Раз. Та що, що це там сверлять? І два. В одній кімнаті. Крутий момент. О, ні. Що? І бліц? Хасти бліц? Що? Хасти бліц? Як це мов... Вау! Хасти бліц? Круто! Ага, бро, з тобою все нормально. Бро, вставай! Давайте прислухаємося. Це звук Балткрафта. А тут його нема. Тут його нема. Тут я не можу зайти. Я не можу зайти сюди. Бачите? А тут я можу зайти. Вставай. Все, я в цій секретній кімнаті. А що тут око не прицеплене воно? Чого ти до мене зайшов? Чого ти до мене зайшов, Фіораш? І ще око літає. Ну, взагалі, що це таке?
Так уйдіть. А тут воно виглядає, наче воно нормально, вони не літають, не видно, що вони літають. Оце моє відео.
У дев'ятнадцятому це я прикольно. Е. А як я по-вашому пройду?
У мене тут просто стіна з'явилась.
Ей! Як я по-вашому пройду тут? Ей! Ей, я же?
Ну, це, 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 як ви бачите, це моє відео.
А як я по-вашому? А як я по-вашому пройду тут? Алло?
Ой, що це?
Як я мені тут пройти? Ой, я знаю прикольний лайфхак.
Це лайфхак. Оце.
Що? Та ж це що? Дивися. Хрест на другій двері. Все підбираю обов'язково.
Уі, я літаю біля вікна. Нормально. Давайте подивимося, що за цією стіною. Правильно, пустота. Ми тут нічого не. До речі, тут решетка. От таке в нього лице наче, але насправді в нього таке веселе. Я не знаю, що з цим Дорсом. Дівчинка, можеш не хвилюватися, чи ти хлопчик? Зі мною теж таке було. А що це таке? Дівчинка, не хвилюйся. Ну і що ж, друзі, це були всі. Ну, всі, які мені потрапили під руку, круті моменти та дивні. Більше в мене немає ідей. Тут є в лобах дещо. Тому більше було в лобах, як на мене. Так що з вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока.